Всім привіт! Обіцяю вам дещо цікаве, але спершу покличемо сюди Емму та Міранду. Ось тепер ми точно готові. Емма, вперед! Як скажеш, тим більше я вже обрала відповідну кнопку. Клас! За нею ховається дещо по-справжньому гаряче. Пекучий чилі перець. Не впевнений, що тобі сподобається, але вже нічого не змінити. Вибір зроблен. Це ще що таке? О ні, невже перець чилі? Досить! Я не хотіла, щоб мені дістався. І що мені тепер робити? Не знаю, можеш спробувати. Не впевнена, що це гарна думка, але інших варіантів і справді немає. Ну ось, я вже відчуваю, що тут стає спекотно. Який жах! Горю! Так чи інакше ти впоралася. Молодець. Мірандо, як твої справи? Я теж вже обрала кнопку. Твоя рішучість мене тішить. Думаю, вона гідна нагороди. Як щодо шоколаду, виглядає дуже апетитно. Не можу втриматись, так і хочеться покласти це до рота. Ви випадково нічого не забули? Що ж, годі гаяти час. Цей шоколад твій. Я мушу його віддати. Ай, моя голова, що це? Ого, шоколад? Приємний сюрприз. Я зробила правильний вибір. Інтуїція мене не підвела. Не розумію, чому тут так жарко. Ого, градусник зашкалює. Навіть шоколад почав плавитись. Що відбувається? Не завадило повімкнути кондиціонер. Міранда, тут залишилось ще небагато. А це теж твоє. Що це таке? Зовсім не схоже на шоколад. Мої очі, нічого не бачу. Здається, їй не сподобалося. Не те слово. Але я не винний, це все через Емму. Вона горить. Потрібно терміново щось робити. Де мені взяти воду? Згадав, що тут було одне відро. Сподіваюся, цього вистачить, аби загасити пожежу. Вода, ну нарешті, ура! Як же добре! Мені стало значно легше. На щастя, все закінчилося добре. Настав час провести другий раунд. Мірандо, почнемо з тебе. Не заперечую, готова. Твоя сміливість не перестає мене радувати. Не знаю, що робити з цим б'юті-гаджетами, сподіваюся, ти розберешся. Ого, як багато всього! Круто! Тут є ще щось. Кидай швидше, я ловлю. Клас, це ж валізка з косметичкою. Обожнюю робити макіяж. Які тіні, які кольори, неймовірно. Настав час брати пензлик в руки і творити. Упевнена, у мене вийде справжній шедевр. Мені потрібно лише небагато часу, щоб втілити його в життя.
Що ж, не буду тобі заважати. Піду до Емми. Ну, як справи? Все чудово, я вже визначилася з вибором. Ось і дивно. Я рада, що ми можемо продовжити без зволікання. На черзі неймовірно смачне ескімо. Тобі точно сподобається. Чому так холодно? Що там? Невже це лід? Вау, це морозиво! Обожнюю його. Як добре, що мені дісталося так багато. Я готова з'їсти все. Неймовірно смачно. Дякую, я не можу зупинитись. Це захоплює. Фу, Еммо, тобі не завадило б їсти трохи акуратніше. До біса манери, коли справа стосується їжі. Ой, щось я зовсім замерзла. Можливо, у когось є плед? Ей, увімкніть опалення, благаю. Напевно, для цього потрібно натиснути кнопку. Що ти робиш, Еммо? Такими темпами ти все зламаєш. Мірандо, швидше допоможи мені. Що трапилося? О, фен! Чи можна мені взяти його ненадовго? Навіщо? Усі питання потім. Зараз мені потрібно відігріти Емму. О, я знову можу ворушитися. Супер, велике дякую. Ось тільки моє морозиво розтануло. О, ні, це провал. Ти невиправна, Еммо. Весь час думаєш про їжу. Можливо, ти все-таки повернеш мені фен? Бачу, ви готові до нового раунду. Ми будемо тягнути. Я натискаю на кнопку. Погнали! Як скажеш, Мірандо, я не хочу з тобою сперечатися. Перед тим, як ми почнемо, потрібно одягнути захисні костюми. Тримай, тобі знадобиться. Ну, гаразд, як скажеш. Ось і чудово. Тепер можна розпочинати. Ці цеглини такі важкі, на силу можу їх підняти. Ай, як боляче, що це було? Вибач, я випадково опустив одну цеглу. А тепер лови решту. Як боляче, досить. У мене зірочки перед очима кружляють. Все пливе. Цеглини? Навіщо мені стільки цеглин? Якщо взяти цемент і шпатель, то можна щось побудувати. Думаю, ти сама вирішиш, що саме. Не обмежуватиме тебе. Але я нічого ніколи не будувала. Я навіть не знаю, як із цим поводитися. Виглядає не дуже. Хоча я маю шанс проявити свою багату фантазію. Почнемо. Впевнена, це буде грандіозна споруда. Почну звідси. Клас! Це дуже цікаво. Я раніше і не уявляла, наскільки.
Я не сумнівався, що ти впораєшся. Ну, мені час йти. Невже прийшла моя черга? Як швидко. Гаразд, натисну на цю кнопку. Чудово, Еммо, для тебе в мене теж є щось цікаве. Під'їжджай ближче, швидше, відвантажуємо вперед. Що ж там таке? Відчуття не найприємніші. Здається, що я маю тонну піску під футболкою. Відвантаження пройшло чудово. Бувай. Залишилося тільки видати Емі інструменти, і мій обов'язок виконано. І що мені з усіма цим робити? Зараз ти все зрозумієш. Тримай ось це. Це ж дитячі інструменти. А, зрозуміла, я можу пограти у пісочниці. Дякую. Думаю, буде дуже весело. Бачу, ти увійшла у смак. О, так, дивись, як чудово виходить. Нічого собі, цілий замок. Виглядає просто приголомшливо. А це ще що таке? Як вам моя споруда? Я старалася. Хочеться глянути ближче. Все, я закінчила. Здається, одна цегла не на місці. Я виправлю. Що ти наробив? Зараз все звалиться. Вибач, я лише хотів допомогти. Ну, дякую. Незручно вийшло.
Ого, скільки тут соковитих фруктів! Яка краса! Увага, панове! Перше завдання – приготувати желейний торт у формі серця. Насамперед я візьму ананас, тому що просто його обожнюю, і виріжу милі серця. Ай! Ах, ти неслухняний ананас! Ану, розрізайся! Пітер, справа не в ананасі, ти неправильно тримаєш ніж, ось так треба. О, дякую, Джейн. Нарешті у мене виходить. Дивись, як швидко я можу різати. А ще я встигну поїсти заразом. Вау, смакота! Пітер, головне не швидкість роботи, а обережність. Натомість у мене вже все готове. Що там далі? Гарне питання, я візьму апельсин. Він чудово підійде до ананасу. Ти кажеш апельсин? У мене він також є. Вперед, друже. Дивись, який я сильний. Це просто приголомшливо. Думаєш, він підходить? Ти права, повний уліт. Поки Пітер порається з апельсином, я вже нарізаю наступний фрукт. Нехай це буде зелене яблуко. Я зовсім не відстаю від тебе, Джейн. Яблуко так яблуко. Його теж треба скуштувати, перш ніж додавати в торт. О, прикольно. Ой, схоже, я захопився і все з'їв. Ну гаразд, проте я наївся. Щоб торт вийшов желейним, потрібно додати желатин. Ой, фу, який він кислий на смак. Несмачний якийсь. Хіба це взагалі їдять? Ну гаразд, якщо Джейн додала, значить і мені треба. Тільки не забудь розвести його у воді.
Буде зроблено. Я використовую вінчик, щоб обігнати Пітера. Ура, желатин розчинився, можна заливати фрукти. Ну що, погнали до холодильника. Я перший. Потримати тобі дверцята. Дякую, Пітер, ти справжній джентльмен. Залишилось лише трохи почекати. Дивись, я робот. Робот без мізків. Ой, час вийшов. Схоже, наші торти вже готові. Мені не терпиться дізнатися, що вийшло. Мені теж. Ух ти, яка краса! Завдяки формі у мене вийшло ідеальне серце. Торт такий гарний, майже як у шефа. Як тобі? Ну, ти й вигадала. Краще подивись сюди. Оу, в чому справа? Чому торт не застиг? Ха, схоже, ти непогано розчинив желатин. Ну і гаразд, просто додам вершків і буде круто. Що? Це тобі не допоможе. Вершків треба додавати зовсім небагато. На столі стільки ягід, я прикрашу свій торт ще полуницею та лохиною. Вони чудово поєднуються з фруктами та підкреслюють форму торта. Так, ягоди кажеш. А ідея непогана. Так, а кавун це ягода. Нехай він стане фішкою мого торта. Та-дам! Ми готові, шеф. Так, подивимось, що у вас вийшло. Ого, цей торт копія оригіналу. Джейн, ти молодець, гарна робота. Ти не заперечуєш, якщо я спробую його. Ух ти, чудовий розріз. Вердикт простий, це чудово. Ей, шеф, що? Не поспішайте хвалити Джейн. Ви ще не бачили моєї роботи, як вам? Що це? Який жах? Ну, гаразд, твій торт я теж спробую. Ой, він зовсім не смачний, мамочки. Ай-яй, як незручно вийшло. Здається, я перестарався з тортом. Вау, схоже на нове завдання, дуже цікаве. Мені вже не терпиться швидше його розпочати. Нове завдання – торт у вигляді єдинорога. За роботу, друзі. Супер! Чур, я візьму цей. Добре, що я маю ще один. Шар з желе такий прикольний, не те, що із тіста. Ха, дивіться, як я можу. От угар. Шари із тіста теж дуже смачні. Я додам їх у торт разом з желейними. Думаю, це чудова думка. Це так гарно. О, Джин знову випереджує мене. Змішати шари? Яка прикольна ідея. Як Джин це вигадує? Торт з єдинорога має бути райдужним. Добре, що я знаю всі кольори. Клас! Гей, ану віддай! Ще чого захотіла, я перший його взяв. А ось і ні. Дідько, шматок порвався. Цього замало. Ну нічого, потрібно просто зібрати все, що впало. Ой, перо тут зайве. Ха, я знайшов смакоту. Прикол. Під кремом цього все одно ніхто не побачить. Готово, дивись, Джейн.
Да уж, їжу з підлоги не можна класти у торт, вона ж брудна. Я обійдусь і без останнього шару і одразу займусь кремом. О, крем я люблю. Він такий солодкий та смачний. Шкода, що ти не хочеш його спробувати. Джейн, ти багато чого втрачаєш. Ай, клас! Цей крем ідеально підходить для мого торта. Іди сюди, друже, влаштовуйся зручніше на моєму торті. Тут тобі саме місце. Ех, вийшло нерівномірно, хоча зійде. Ого, ну Джейн дає. Так, подивимось, який же ріг мені обрати. О, знаю, хай буде золотий. Залишилось тільки переклеїти очі і вушка. Згоден, дивіться, ха, які гарні роги. Я не обиратиму один, а додам їх усі. Так ще красивіше та яскравіше. Мені дуже подобається, як виходить. Що? Джин прикрашає торт зефірками? Я теж хочу. Тільки візьму більше синіх. Да уж, не забудь про посипання, Пітер. Ой, як мило. Захоплення. Так, дякую, Джейн. У тебе, як завжди, чудова ідея. Шеф, дивіться, я вже закінчив. Ну що ж, показуйте, що вигадали цього разу. Ой, Пітер, твій торт знову неакуратний. А ось робота Джейн знову тішить моє око. Розумниця, ти постаралась дуже добре. Який рівний розріз. У тебе справжній талант, Джейн. Це просто неперевершено. Шеф, а мені що скажете, правда круто? Добре, давай сюди твій торт. Це що, їжа з підлоги? Вибач, але торт зовсім поганий. Перемогла Джейн. Вчись, хлопче. Ура, я так старалась! Як же це чудово готувати торти!